Друзі, а зараз ми з вами на незвичайній пасіці, вона в лісі. Ось пасічники, от я вам покажу її. І що тут особливого для пасічників? Цікаво, що е, закінчується вже серпень місяць, а вони сьогодні, двадцять восьмого числа, в-, е, спіймали тут ро-, роя, так?
Ну це не рій, це злетіли. Не, невідомо, чи в нас злетіли, чи це.
Ага.
У, у нас мамки в основному мічені, матки мічені.
Угу.
О, а тут
Скажіть, будь ласка, оце у вас зараз, е, що ви зараз будете знімати з дерева?
привої.
Привой. Для чого?
Привой. Привой той, що вже він на зиму тут не потрібен.
Е, привой це для того, щоб ловити рої лі-, влітом.
Да.
Так?
Та зараз
Дивіться, аж там наверху, от наверху я зараз покажу. О, наверху у них, у них рамка з вощиною.
не з вощиною, з сушником.
Е, з сушником, я пробачаюсь, з сушником. З сушником.
Воно це.
От, от там далеко-далеко наверху. Очевидно, вони закинули якийсь камінчик вон, і самі туди не лазили ви, так? Воно само підтягнулося, так?
Спеціальна є технологія.
А ну, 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 ну. Ви дивіться, дивіться, які лучники, бачите як? Дивіться, от пасічники, беріть досвід. А то ви х-, лазите, бо зна куди, і, і не-, несете аж на таку верхотуру всякі вулики маленькі, нуклеуси. А тут не треба, тут дивіться, що вони придумали. Вони лук зробили. О, от досвід. Живий досвід. Як кажуть, вік живий, вік учися. М, це ж треба було не спати і до-, і додуматися.
Наша й рогатка була. Ну,
Я собі так подумав, ну думаю, ну як же ж вони аж на таку верхотуру, на верхотуру, отже ж воно, бачите, аж от серед гілля. Во-во, бачите, он рухається. От. І як же ж вони туди зале-, занесли? А вони не носили, вони зараз ось нам покажуть, як це робиться.
не лі- Потягни за один, за другий та й все.
О, оце у них вона. О, от вона з'їжджає. З'їжджає вниз, бачите, як прапор. О, поїхала. І якби там був рій, він би так і з'їхав.
Ну це вже неройова пора. Це...
Да, але сьогодні, сьогодні це якийсь рекорд, що в такий час.
Ну це рій якась сто грам бджіл.
От. Але рій і є факт. І, і ось спускається на низ вощин, е, сушняк так званий. І якби тут був рій, все, і не треба туди лазити. От тепер дивіться, а зараз показує пасічник, як це робиться.
Ну да. Ну, не,
Опа. Ну, буває, що перший раз невдача. Але це наші козаки-діди так робили. Вони луком стріляли.
ну все.
Все, перекинув, вистрілив. І тоді бере цей. От таке вчиться, друзі. Ось.
Але тут якось стріла злетіла, ну це не, не столь важно.
Да. І тепер він бере, прив'язує до, до, до того кінця.
Не, це, о, та, таке буває, що...
Витягуємо вірьовку.
От. І ніхто не лазить ні, нікуди, ні за чим. Ось звичайний лук примітивний, дитячий.
Ну да, детський, детський, дитячий, да, але я...
Да. І робить корисну справу. Хто б міг подумати. Так, все.
І лазити теж.
Дивіться, друзі, дупляночка така. Ну, це добра дуплянка. От. Ось тут у них бджолі. Це дикі бджоли тут можуть жити.
Не дикі, дикі бджіл немає.
Немає диких бджіл. Вони просто є бджоли, бачите? Але тут зараз бджоли не живуть. Тут живуть шершні, да?
Да. Ми просто надіялися, що, що бджоли сюди поселяться, бо бджоли як поселяються, шершні виганяють. Ну, ну, коли я привіз сюди, то жили це, коротше, осику зрізали, от, щоб на дрова чи на що, а я кажу, дайте мені це дупло.
Ага.
Це я поставив, ну, так і...
Ага. А тут, а туди рамки влізають, мабуть.
Ні, тут не рамки, тут зовсім інше.
А ну. А я вам ще, ще, ще таке покажу. Дивіться, що тут. Що тут?
Я, я вже прибив, щоб воно...
А ну, ну, а ну я покажу.
Оце остатки щільників, що колись бджоли були тут.
Ага, то вже тут бджоли були?
От, бджоли, а це о, гніздо шершнів. От, ну зараз, якщо ми його тронемо, ми можемо отримати.
Ага. Так.
От, а я зроблю трошки інакше. Я зараз шершні.
Чуєте, а шершні на пасіці це ж небезпека, так?
Ну да, це як бджолиний вовк.
Це бджолиний вовк.
От. Я зараз.
А, а чого ви його терпите, цього вовка?
Ну, що я?
О, зараз
Чи руки до нього не доходять?
палю.
Шановні друзі, шановні пасічники, я звертаюся до пасічників в першу чергу, бо вони спеціалісти. Ну, всі знають, і та, в принципі, не тільки пасічники, що бджоли, це дуже корисна штука, дуже корисна комашка. Вона ніколи не зробить нічого поганого. А тим більше в лісі. Тут недалеко лісовий розплідник. Тут, ну, вона, вона ніколи нічого не роз, зробить погано.
Ботанічний заповідник.
І довгий час ось ця пасіка тут була, це неподалік від села, а отут був у неї такий зимівник. Розкажіть, будь ласка, що це був, який він мав вигляд, цей зимівник?
Ну, як, тут була криша. От. Да, ми користувалися і хотіли взяти в оренду, щоб нам дали.
Та, та...
В оренду не хотіли дати. А щоб нас вигнати, взяли, просто унічтожили.
Ага. А тут були і стіни, так?
Стіни, стіни ось, зимівник.
Ага, ось вони, вони все.
Ось, взяли, підпалили балок і все, і все. Щоб, коротше, щоб повалити. Тут бульдозером розвалили.
Ага, а це ви на зиму отут тримали бджоли.
Деколи слабкі сім'ї виносили.
Угу.
Слабкі сім'ї виносили. А це взяли якось балку підпалили, ну, трухлява вона була, ну, це таке діло, що. О, ну, це було капітальне приміщення. Це, допустимо, то було полурозвалене.
А чого ж таку шкоду зробили? Нащо це таке?
Або ми не хотіли уходити.
Ага, то вони думали, що...
Офіційної причини не можна назвати.
Ага.
Офіційної причини. А думають, ну, ми користувалися. Казали, давайте нам в оренду. Тоді ми взяли, поставили свій домик.
Ага. Угу. Ось дивіться, тут дійсно можна було...
Зайдемо з того боку, там входи, там можна пройти, хоч полурозвалене.
Давай, давай. Тут був такий невеличкий будиночок. От, отут. Недавно це його роз...
Ось о, підлога осталася.
Також його розвалили. От, бо, як кажуть, жаба когось чогось задавила. А це вони, це вхід був, так?
Це частково, це вхід був все приміщення.
У замінник.
О, це якось частково матеріали забрали, ну, як тут і лісове господарство, що щоб потрібні якось матеріали десь кормушки зробити, ну, це не без того, що, що брали, шифер позабирали.
Угу. Слухайте, а це ж таке хороше приміщення.
Капітальне приміщення.
На, на, що ж так познущалися над ним?
Бо не своє.
Бо не своє, правильно сказали. Якби своє, так би не познущалися. А це державного лісового господарства приміщення.
Тут ми робили, Вулики.
О, ось тут ви бачите, яке воно досить просторе. Тут, кажуть, колись гриби вирощували.
І гриби вирощували.
Тут вирощували гриби. І ще можна було б ним користуватися довгий час. Ну, і це ж, це ж додуматися, взяти його, завалити. А щоб побудувати зараз таке, це ж скільки коштів треба?
Ну так, це ж тріщини, тут тріщини, ну я ж кажу, це ж нормально було, це вже підпалили, балки згоріли.
Щоб для чого? Як ви думаєте, для чого таке було зроблено?
Для того, що, що ми не хотіли уходити,
З лісу, з цього, е- з узлісся там, де пасіка, так? І щоби тут...
щоб, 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 щоб наших очей тут не видно було. Нас, нашим очам нічого не було видно.
Ага, тому що тут, кажуть, неподалік є така, ну як вам сказати, як вам ніжно це назвати? Місце, де збирається начальство на культурні п'янки. Або безкультурні. І воно, на превеликий жаль, тут недалеко поряд з пасікою. А пасічники то ж все бачать. Може, вони тут чергують.
Бачите, ми закриваємо очі, ми не дивимося.
О, бачите.
Нас, нас свої проблем хватає.
О, бачите як. Тим не менше. Ось так. Добре, ось ми показали, побачили.
А от кабаки, коли тут були, я навіть і знати не, не знаю. А, а зернята осталися.
Бачите, тут і кабаки зберігали.
Ну,
Ну, гарне приміщення. Тут, я вам скажу, так, метрів з вісім.
ну, видно, що це.
І так десь метрів п'ятнадцять, так?
Ну, це такого, якось грубо можна.
вісім на... О.
Раз, два, три, чотири, ні, п'ять.
п'ять. Ну, хай п'ять.
О, п'ять на десять примерно.
п'ять. А мені здається, на більше, ніж на десять.
Ні, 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 нема. П'ять на десять.
Ну, а ну, а ну.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Це середина.
А, да, п'ять на десять.
П'ять на десять.
Ні, ні, п'ять на дванадцять десь.
Ні, десять.
На десять.
десять.
Ну, п'ять на десять, п'ятдесят.
Ну це не столь важно, можна перемірити, якщо треба.
Да, це солідна квадратура, можна було б його використовувати. Чого так? Добре, дякуємо. Друзі, для особливо обдарованих начальників в лісі. В лісорозсад... поряд з лісорозсадником, можна сказати, в заповідній зоні. От, в дубовому лісі. Отака естрада для випивону.
О, зараз.
І ці столи це зробили зовсім недавно.
О, столи, кажуть, зовсім недавно зробили.
Ні, столи були тут, ну це примітивне, а це вже зроблено, бачите, з якого дерева.
Ага. А, це вже, це вже на справжні столи такі. На сотню років. Ну о. Ви бачили таке? Такі.
Це не з, не з, з дощатки які-небудь, щоб якось понесеш.
О. Тут вже товщина сантиметрів з п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Ну ні, не п'ятнадцять, дванадцять.
дванадцять. От таке. Ну і є така підозра, є така підозра, що пасіку, пасіка тут людська, вона заважає по багатьох питаннях. Я не так давно звертався до правоохоронних органів як депутат районної ради.
Що, костер горить тут.
І сесія районної ради прийняла рішення на основі, підтримала мій депутатський запит. В ньому йшлося про те, що в районі зрізано дубів ось таких, такої приблизно товщини, ось, ось таке я показую, ось таких дубів, на п'ятдесят сім мільйонів гривнів. Ви чуєте, яка цифра? В Ямпільському районі зрізано незаконно дубів за останні буквально кілька років на п'ятдесят сім мільйонів. Це було встановлено слідчою групою, в якій міліції ще, яка переходила в поліцію. Ми виїжджали на місце, все це документально фіксували, і вийшло п'ятдесят сім мільйонів. І зараз, от на наш погляд, здавалося б, якщо тут пасічники є, вони тут дивляться біля своїх пасік, то державний лісгосп радувався би, бо це зайві, так би мовити, ну, не, не те, що зайві, а додаткові очі, вуха, сторожі.
Сторожа.
А замість цього кажуть, виходьте, а оці дядьки, які сюди приїжджають в цю заповідну зону, вони собі тут шашлики шкварять. От.
І від цього пожару не буде.
І кажуть, що у них тут всі умови є для
Ну, це там туалет, ну це таке діло.
Да. Друзі, а це свердловина водяна тут вода. От тут вона була все підключена. Я зараз покажу, де, куди вона подавала воду. Ця свердловина. Ось ви бачите водонапірна башта. От вона. І це, друзі, це двадцять метрів від пасіки. А башта вже тут все повідключали, електрику повідключали. Це вона от тут стоїть. Ви уявіть, скільки, яка тут купа металу, скільки це тут можна на шару грошей мати, якби не ці кляті пасічники з їхніми очима тут, га? Ось дивіться, ось вони. Ось ми зараз ходимо по всю пасіку, по, по всю водонапірну башню, і буквально двадцять метрів, і ми вже на пасіці.
Може, сюди, ну, це не сказав.
Ось ми вже на пасіці. Зараз я вам навіть її покажу. Ось пасіку вже.
Лежить це, ловушка для роя. Вона вітер повалив. На башні зверху.
Ага.
О, один був рій попався, це з нами ще один товариш є. Ученик.
Ось ми вже доходимо до пасіки зараз. І ви побачите, як це. Ось в чому суть проблеми. Проблема то, як нам здається, зовсім і не в бджолах. Ось вона, пасіка рідна. Бачите, в якому вона незручному для начальства місці розташувалася. Хоч природа їй, звичайно, лише дякує. Бо, як ми вже говорили,
Тут була колись пасіка лісхозовська, є ще фрагменти огорожі. Показати?
а тут була колись, кажуть, пасіка е, держ, державного лісгоспу.
Лісгосп. От, є, є.
Але її успішно вгробили. І на це місце прийшли звичайні люди, звичайні пасічники з Ямполя. Ну, як може начальство терпіти отаке, що тут...
І в нас є дозвіл офіційний, що ну, при бувшому начальнику, що це, що нам дозволили розмістити
Ага. А тим часом ми покажемо, ось дивіться, в ці роївні вже позліталися до матки бджоли. Зараз ми будемо, да, до двох, і будемо транспортувати.
до двох маток.
Все, друзі, будемо прощатися. Транспортування.
Рамка, е, рамки у такі невеличкі руївні. Ставляться такі плішечки, такі,
Розділителі.
ну да, розділювачі такі. О, все, бачите, воно зафіксувалося.
Та зараз ще гвоздиками двома і це буде все.
І ще двома цвяшечками.
Так.
І можна.
Якщо казали, що є типа льотка.
Ми може, ми може.